Йо-моє. Денис, іди, тепер твоя черга. Прикол спостерігати. Чуєш? Іди, подивишся. Царь во дворца.
И как ты туда залез, дурень?
Кстати.
О, дурачок. Блін, реально, як він туди залазив, ти представляєш?
Ну, кстати, да, слухайте, інтересне питання. Ну,
А ти бачиш, він не знає, як злізти. Диви, ти дурне.
Поможи йому.
Іди. Да, дурачок.
Ну, то зараз і подивимося, як воно туди забралося.
Так, залазить легче. Стесняется, стесняется.
Та ні, він просто на твою реакцію дивиться.
Думаю, ругать сейчас буду.
Да, будуть ругати чи не будуть, щось так пристально дивляться. Ладно, пішли, нам ще посилки відправляти. Тепер ми кожен раз так будемо повертатись і знімати.
Треба опускати, бо він, бачу, лазить туди постійно.
І нічого мене життя не вчить.
Це точно на дерево заліз би на найвище і пожарку визивали.
Да.